Як повідомляє у мережі фейсбук Луцький міський голова Ігор Поліщук, сьогодні, восьмого листопада, у ПАТ «Волиньобленерго» сформували графіки погодинного відключення електроенергії на Волині. Що стосується Луцької громади, світла не буде із шістнадцятої п'ятнадцять і до двадцятої години у селищі міського типу Торчин, селах Княгининок, Сирники, Маташівка, Буяни, Охотин, Шепель, Усичі, Боратин, Веселе, ВерхИ, Запуст, Новостав, Коршовець, Голишів і на хуторі Казьонщина. Можлива сорокахвилинна похибка у часі вимкнення та увімкнення електроенергії. А завтра, дев'ятого листопада, за інформацією ПАТ «Волиньобленерго», електропостачання вимкнуть у частині Луцька та окремих населених пунктах Луцького району. Із дев'ятої години і до чотирнадцятої електропостачання не буде у таких районах Луцька на вулицях Конякіна, Єршова, Гордіюк, Кравчука, Теремнівській, Ківерцівській, Рівненській, а також у районі Вишкова та на проспектах Молоді, Відродження, Соборності, Грушевського і на прилеглих вулицях. Світла не буде і за такими адресами: Київський майдан три і п'ять, вулиця Бринського два і чотири, вулиця Рівненська, окрім будинків із першого по двадцять п'ятий, вулиця Дубнівська, окрім будинків шість і дванадцять. Вимкнуть електропостачання і у селах Липини, Струмівка, Голишів і Новостав. Із дев'ятої ранку і до двадцять першої години вимкнення електроенергії відбуватиметься у селах Гаразджа, Сапогів, Бодячів, Лище, Романів, Новокотів, Ботин, Піддубці, Підгайці, Верхівка, Крупа, Воротнів, Борохів, Вишнів, Жабка, Прилуцьке, Дачне, Діброва, Веснянка, Звірів, Олександрія, Муравище, Сокиричі, Заброди, Дідовичі, Конопелька, Звози, Словатичі, Суськ, Славне, Завітне, Гайове та Озеро. Не буде електропостачання і у Ківерцях на вулицях Козацькій, Воровського, Чайкіної, Європейській, Медведєва, Луцькій, Мічуріна, Свободи та прилеглих. Похибка увімкнення електроенергії після заміни мереж може становити до трьох годин. Таке вимкнення потрібне для третього і завершального етапу робіт із заміни мереж для стабільної роботи під час зимового сезону.